Історія Івано-Франківська ховається під асфальтом на вулиці Сотника Мартинця. Комунальники під дорожнім покриттям натрапили на старовинну бруківку та вже сховали її назад. А все тому, що тут вони облаштовують піднятий пішохідний перехід. Відтак побачили мощення, коли прокладали каналізаційну трубу. Бруківку довелося закатати назад під асфальт, адже роботи з її відновлення не були заплановані. В комунальному департаменті припускають, можливо, дорожня плитка простягається уздовж всієї вулиці Сотника Мартинця. Головне, що про неї дізналися. З-під асфальту вона нікуди не дінеться, тому можна міркувати над тим, аби в майбутньому при ремонті цієї частини дороги її дістали і знову вмостили нею вулицю. Але це вже вирішуватимуть не комунальники, а депутати міської ради.
Очевидно, що на всіх центральних вулицях міста Івано-Франківська в центрі історичному під асфальтом лежить цілком можливо бруківка. І, скажімо так, нічого їй там не сталося. Можна розглядати такі можливості, на мою особисту думку, але знову ж таки це компетенція міської ради при ремонті вулиць враховувати це.
А от щодо робіт зі створення піднятого переходу, то вони вже на фінішній прямій. Комунальники обіцяють завершити вже найближчими днями. До речі, в них є задум на цьому маршруті згодом зробити другу 100 метрів, адже вулицею Вітовського і аж до ратуші щодня крокують близько 40 тисяч людей. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.